На початку прочитаю з першого післання апостола Павла до Коринтян, вибачте, з другого післання апостола Павла до Коринтян, з 4 розділу, 17 вірш. «Ибо кратковременное легкое страдание наше производит в безмерном избытке вечную славу». Гарні слова, брати та сестри. Апостол Павло говорить, що ці невеликі такі легенькі страждання, які ми маємо, цим він розуміє все наше життя, це лише дають величезну славу безмірну. Але якщо так узяти, можна, якщо це безумовно для всіх, то можна подумати, якщо в цьому житті чим більше людина страждає, тим більше вона матиме слави потім у вічності. Якщо так узяти, мабуть, найбільш славніші люди ті, які найбільше страждають. Але ж то грішники також і дуже страждають і в цьому світі. Але ми чомусь не думаємо, що вони потім будуть мати вічну славу. Тут є дуже цікава така умова, яка написана в наступному вірші, в 18-му. «Когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временно, а невидимое вечно». Ось в чому різниця полягає. Результат страждань, результат випробувань полягає в тому, на що ми дивимося. Якщо ми дивимося на вічне, то і справді ці страждання просто дають цю велику славу вічну. А яка ж ні? Якщо ж ні, якщо людина страждає і вона дивиться на це видиме, на це дочасне, на ці всі свої страждання, тоді лише потрібно побажати рідним такої людини побільше терпіння. Тому що людина, яка лише дивиться на свої страждання, на свої проблеми, вона буде лише на цьому зациклена. Дозвольте привести такий приклад. От чому люди не дуже люблять ходити до лікарів, навіть якщо є якась хвороба? Швидше підуть в аптеку, там, що у вас є там від горла? Дали якусь таблетку, випили, все, пішли. Мабуть, якби так можна було прийти до лікаря, так, з дверей лікар, ось у вас такий діагноз, ось нате, випийте таблетку і все у вас пройде. Мабуть, тоді б набагато частіше ходили, але ж ні. Якщо зайти до лікаря, він відразу так, сідайте сюди. На що скаржитесь? Так, починає розпитувати, і потрібно розказувати те, що хочеться розказувати, і про що не хочеться говорити. А далі, а давайте послухаю вас легені, а давайте послухаю вас серце.
А здайте кров на аналізи, подивимося, що там. А якщо ще щось ще не сподобається, то тоді ще, ну, зробіть ще рентген легенів, ну, зробіть ще УЗІ там, чи там купу аналізів. А там, якщо не дуже аналізи сподобались, взагалі може лікар покласти у лікарню.
Тобто тільки зв'яжися з лікарем.
Ну так. Але чому ж так? Чому не можна відразу так? Підійшла людина, о, по кольору шкіри відразу бачу ось це і інше. Так, лікар може це побачити, але він починає копати глибше. Тому що він знає, що це зовнішнє – це лише відображення того, що невидиме. Оце, ну, видиме – це лише відображення, наслідок тих процесів, які всередині. Ну, людина в один день може бути, ну, дещо такою блідою. На наступний день вона пожовтіла, взагалі змінилась. На третій день взагалі в червоних плямах. Але причина залишилась всередині. І тому потрібно дивитись в корінь. Так само, як Ісус Христос, будучи найкращим лікарем, Він не дивився лише на обличчя людей. Він не говорив фарисеям, що ви не так вдягаєтесь, як личить святим. Ні. Зовні вони виглядали дуже гарно. Він навіть каже, ви маєте, ну, зовні виглядаєте прекрасно все, але всередині те, що не видно, те, що невидиме, там повно трупних кісток та нечистоти. І це є божественний закон, що те, що невидиме, це головне. Те, що видиме, це лише є наслідок того. І тому, якщо прочитати з першого розділу, 11 розділу Післання до євреїв з першого віршу, це ми як називаємо розділ героїв віри, то ми можемо прочитати з першого віршу. «Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. В ней свидетельствование древние. Верой познаем, что веки устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошло видимое». Буває, ми чуємо так, що ну, Бог створив весь світ з нічого. Ні, він не створював з нічого. Він створив з невидимого видиме. Якраз весь матеріальний світ цей, це лише є наслідком того слова, яке прозвучало ще на початку світу. Нехай буде. І це слово стало основою нашого світу. І тому далі, ну, недарма цей вірш поставлений якраз в цей розділ про віру, коли говориться. І тому віруюча людина, вона дивиться на невидиме, вона дивиться на Слово Боже, як основу того, що видиме. І написано, віра – це Коли людина повністю надіється на невидиме. Це і є та різниця, яка відрізняє дуже гарно людину віри. Сотник говорить: Боже, дай слово. І цього повністю достатньо, щоб зцілився мій слуга. Ну чого ти не попросив, наприклад, там, ну доторкнись, Ісусе, ну хай тінь твоя впаде, ну хоч щось видиме для твоєї віри. Ні. Сотник каже, достатньо твого слова, повністю достатньо. Цього невидимого повністю вистачить для того, щоб зцілився слуга. Ісус Христос каже, такої віри я навіть в Іудеї не бачив. З іншої сторони, якщо ми більше дивимось на очевидне, на те, що ми бачимо, до царя Саула пролунало слово: «В тебе відніметься царство». Але Саул, він почув це слово, але думає, я все одно ще досі сиджу на троні. Ще корона моя на голові моїй, мої війська слухають мене. Слово то прозвучало, але в дійсності щось воно нічого не змінило. І Самуїл, головне, ти мене все-таки пошануй перед народом, головне, щоб гарний фасад залишився. І мені цього достатньо. І ми знаємо, які були наслідки цього такого ставлення не дуже розумного. З іншої сторони, якщо ми більш довіряємо очевидному, то навіть великі мужі Божі на цьому мали дуже великі неприємності. До Ісуса Навина приходить делегація з далекої країни. Давайте заключимо асоціацію. Ну ось дивись, все логічно, ось старі одежі, старі мішки, вже вино таке прокисле, уже і хліб сухий пліснявий. Ну що, все зрозуміло, ну навіщо Бога там питати? Все логічно. І Ісус Навин підписує цей договір, а потім виявилось, що все не так очевидно, як було. І тому це дуже буває у нас така хибна думка. Ну що тут думати? Ну тут всім зрозуміло, це вигідна покупка, ну це прекрасна робота. Ну що коштує стати на коліна і попитати у Бога? Адже Він бачить те, що ми не бачимо. Але це якраз невірство. Ми, як люди, ми в тілі, ми більше довіряємо тому, що ми можемо побачити, можемо пальцями доторкнутися. Це ближче. Цьому більш довіряти, ну а Слово Боже, це більш абстрактне, менш нам зрозуміло. Якщо говорити про невірство, ми найбільше згадуємо весь час народ ізраїльський.
Як вони ходили по пустині. І написано у псалмах, що Бог показав шляхи свої Мойсею, а свої діла Ізраїлю. Народ ізраїльський чітко бачив Божі діла, те, що видиме. Але воно доволі таки різне було. Вчора Бог визволяє Ізраїль від великого єгипетського війська, але вже завтра він веде їх в пустиню, взагалі, де нема води. І ізраїльтяни, вони абсолютно очевидно бачили, це пустеля, нема ніякої води, ми тут загинемо. Діти малі вже хочуть пити, дитині маленькій там півтори доби вистачає, ну, якщо нема ніякої рідини, ну, гине. І ізраїльтяни подумали, ну як це так? В Єгипті у нас хоч якийсь шанс був, очевидний, якось вижити. Так рабство, так важко. Але ми виживали. А тут пустеля, тут нічого нема. І тут вони приходять до Мойсея і кажуть, ми не згодні на таке, ми тут всі загинемо, і ми, і діти наші. А Мойсей по-іншому все розумів. У Мойсея що, діти не хотіли пити? Чи у нього була якась запасна бочка з водою? Ні. Але Мойсей мав Слово Боже. Бог сказав йому, я виведу цей народ, я дам вам землю обітовану. І цього слова повністю вистачало Мойсею, щоб не нарікати на Бога і повністю довіряти йому. Лише Слова Божого. І якраз основним уроком, яким хотів весь час навчити Господь народа ізраїльського, що не хлібом одним буде жити людина, але всяким словом, яке виходить з уст Божих. Не те головне, не так важливо, чи є хліб на столі, чи нема, чи є якісь гроші в кишені, чи нема. Головне, якщо прозвучало Боже Слово, я тебе благословлю, то все інше не так важливо. Тому що Слово Боже – це є основне, це є невидиме і це є довічне. А все інше – це тимчасове. Сьогодні, особливо на другому служінні, дуже весь час згадували отця всіх віруючих Авраама. І про нього дуже такі чіткі слова сказано, що він не думав про те, що він уже старий і його жінка Сара вже не може народжувати дітей. Він про це не думав. Ну, Аврааме, ну подумай, ну логічно подумай, ну де твій здоровий глузд? Ну нема у вас дітей, ну що ти дивишся на ті зорі? Ну, ні, Авраам далі дивився на зорі, він далі думав, він далі згадував Слово Боже. І написано, і через це він зробився праведником. Тому що він дивився не на видиме, не на те, що він міг побачити чи якось осязати. Він дивився на невидиме.
Також можна згадати інший випадок. До Єлисея приходить слуга. Єлисею, ти бачив останні новини? Велике військо йде до нас. Все, ми загинули. Все, повномасштабна війна. І він каже до слуги, так, я все це бачив. Хай тобі Бог відкриє очі, щоб побачити реальну картину, не лише те, що ми бачимо. І Бог відкриває очі слузі, і він бачить воїнство небесне. І він взагалі по-іншому все це зрозумів. Поки ми дивимося на ситуацію лише на те, що видиме, ми взагалі можемо не розуміти, але якщо подивитися очами віри, все повністю преображається. Ми можемо згадати, як в Божому Слові написано, що один ангел за одну ніч просто вигубав 185 тисяч війська. В іншому випадку розповідається при іншому царі, коли в одну ніч величезна армія просто розбіглася від великого жаху, який навів на них Господь. В цій ситуації з Єлисеєм Бог просто навів сліпоту на це військо. І вони просто просили Єлисея, проведи нас. Тому Боже Слово, воно є вічним, воно є основним. І якщо Бог скаже мир народу цьому, то ні схід, ні захід не зможе нічого змінити, тому що прозвучало Боже Слово. Але як взагалі це місце про видиме, невидиме, як воно відноситься до мене? А доволі просто, на що я дивлюсь? Що для мене головніше? Чи те, що я бачу, чи те, що невидиме? Я можу стати перед дзеркалом, так подивитись, непогано виглядаю, там сорочка від Вороніна, непогане так здоров'я, все я маю, але Боже Слово може прозвучати: ти сліпий, голий, ти жебрак. І неважливо, як до мене відносяться рідні, як до мене відносяться близькі, на якому рахунку я стою в церкві. Це неважливо, тому що Бог сказав своє слово про мене. І поки я не подивлюсь в дзеркало духовне, поки я не побачу те, не подивлюсь через Слово Боже, поки не побачу тайни серця, поки не загляну всередину те, що не бачить ні рідні, ні близькі, що не може побачити ніякий служитель, поки я це не побачу, я не змінюсь, нічого не зміниться в моєму житті. Я так і залишусь голим сліпим жебраком. І тому Основне, потрібно дивитись в Слово Боже. Як написано, вивчай себе і вчення. Адже не те важливо, які в мене проблеми, можливо, якісь такі видимі, дочасні, з здоров'ям, з фінансами. Ні. Найголовніше, щоб не було якоїсь духовної скверни, щоб не було якогось гіркого кореня. Адже це вічне, це може якраз і вплинути, де я проведу вічність. Це найважливіше. Це найбільші проблеми, тому що вони невидимі, тому що це може бути вічне страждання за це. І тому я хотів би ще одне місце зачитати якраз про Мойсея. Дуже гарно написано, що з 11 розділ Післання до євреїв з 27 віршу. «Верою оставил он Египет, не убоявшись гнева царского, ибо он, как бы видя невидимого, был тверд». Я хочу, щоб кожен із нас задумався над цим. І хай кожен із нас повсякчас бачить цього невидимого. І щоб, не дивлячись ні на які зовнішні ситуації, зовнішні проблеми, все одно міг залишатися твердим. Хай Бог просвітить наші очі, щоб якраз повсякчас бачити те небесне військо, яке просто стоїть і захищає народ Божий. Бачить, хай Бог показує те духовне, що є одвічним, щоб ми повсякчас залишалися твердими. Амінь.